Колишня перша леді С Ш А Мішель Обама в своїй автобіографії поділилася тим випадком, коли її перша вагітність закінчилась викиднем. Там вона зізналася, якою самотньою та винною вона себе почувала, але тоді вона не розуміла, що ця проблема є досить поширеною. На сьогоднішній день є дуже багато жінок, які в ранні терміни вагітності втрачають вагітність. Дуже часто це не означає, що є якась патологія і що ви не можете виносити дитину чи щось інше, а просто так стається. Цей досвід спонукав Мішель Обаму звернутися до екстракорпорального запліднення, що дало їй можливість стати мамою двох прекрасних доньок. Тому Мішель наголошує на тому, що ви не повинні залишатися самотніми в цей момент, тому що жінка дійсно відчуває дуже велику провину через втрату вагітності. Ці питання мають відкрито обговорюватись для того, щоб жінка не почувалася на самоті. Тому, якщо у вашому житті стається така неприємна ситуація, обговоріть її з кимось, поділіться, знайдіть людину, яка має схожий досвід, і обговоріть це з нею. Не залишайтеся одні.